Красені, да? Всі три. Ну і четвертий, понятно. Самий свіжачок. Всім привіт. Гофрочка. Друга вдіта. Тут було помите, а навіска була опущена. Тут лишилось грязно. Я рахую, що це оце все мало бути на циліндрі. Тому попробуй морозом ту пилюку стягни. Ніфіга. Короче, така хрінь. Був оцей трактор в гаражі, ледь помістилися. Був зазор в три сантиметри, спускали трохи колеса, щоб зайти. Але був, примірялися, як такого, чи поміщається. Що ж хотів сказати. Оце ж попадаються мені відоси, оці ФОПи, оці люди, в принципі, всі кажуть, що відчуття, блеск в очах пропав всім. Всі відчувають якусь хрінь. Всі відчувають. Отак, як замерзло тоді, коли це я двадцять сьоме, напевно, грудня я їздив рубати, отак воно й до сих пор не розмерзлося. Плуг останнє ми орали. Коли ми орали? Ну, в січні вже ми орали. Як замерзло, так воно й стоїть. Приплужники зняті, мене допрацювали, яблука так і на навіски висять. Оприскувач, колеса розвернуті на виворіть. Готовим під yto, під автопілот, кропити по міжрядді. Осінню пробували ходити по кукурузі з деструктором. Він ходить по міжрядді, все прекрасно. Тому, тому будемо ходити. Оцей фаркоп я ще ж переробив під, під yto ще в тому році. Так що в планах цього вже нема перезувати на вузький хід. У нього лишається грузити міндобриво. Я, я вважаю, що в нього лишається сама тяжка, блядь, робота. Імпульсна, але тяжка. В тому масла поміняли, ну, в гідравліці, рульовий фільтр, гідравлічний фільтр, по, по мотору ще не, не час. Масло поміняли. Таке воно заляте, заляте було черненьке. Отут кайфово все. Ми бак, блядь, так мене штирить цей бак, так він сюди гарно зайшов. Тут в мене ще є недоділки, там мокровати, ну то допрацюємо. Ну, кайфово він сюди став, мені дуже подобається.
В общем, така хрінь. І це ж там гідроблок стоїть рідний класовський. Система управління Raven. Гідроблок Raven, система е, монітор Raven, антенна Тримбловська, Center Point. Raven, Raven, антенна Тримбловська, Center Point. У нас дві антени. Сигнали на рік проплачені, але воно того стоїть. Сьогодні це ж їздив, катався, пробував, перевіряв, все хорошо, там деякі калібровки нові провів. Нові для себе відкрив, так сказати. Блять, світло. Світло. Дивимося на ту фару, дивимося на ту фару. Я не засняв, бо мені було незручно, я стояв там на льодові, слизько було. Блять, за... Де це той палець? Закриваєш цю фару. Граніт. Світла нема. Закриваєш ту фару, непонятно, що ти щось закрив світла, просто вагон. Це ще другу треба вчепити, але холодно. Кайфово світе. На рідну фішку перечепився. Все прекрасно, все, все, в общем, круто. То про Raven. Чітка система, чітко працює. Центр агросервіс все відпрацював. Питання по проводці. Це ж, виходить, тут проводка кастомна. На комбайні проводка кастомна. Робили вони. Чітко, кайфово, все, все робить. Не купляю за овер до хуя. Рідно. Хоча це воно, наверно, це воно, наверно, рідно. А, ну правильно, вона рідна йде в комплекті. У мене два комплекта повних і два неповних. Ну так, типа. Ну так, два комплекта повний. Е- два ще контролера на комбайн. Я там лише проводка стоїть, я все переставляю. Там проводка стоїть роблена. А це повно, бо це була з... в комплекті повному. Оце лише антени, що я кладу тримбловські. Щоб працювати в тривогу, Р Т К ж відключається. Ем, Рейвеновська система, рейвеновський сигнал в тривогу відключається. Тримбловська не відключається, і начебто як джондіровська не відключається. Але говорив я, ну, писав мені в коментарях один чоловік, при, прифронтовій з-під Росії. Каже, що не робить ніякий сигнал. Він питав мене за маркера. Кажу, так, постав Тримбл? Ні, нічого не робить, все глуше, ребе. Пробували на Старлінку, він теж не працює. Все сідає, в общем, не, не працює. Там, звісно, печаль. У нас тут все одно благодать. Робить з розумом, якщо підходити до обладнання, то все працює. Зараз коснулося в мене питання грузики на цього трактора вчепити. Я трохи в шоці. І ніколи я не розумів, що така хрінь з грузами. Ціни просто космічні. Я в шоці. Якщо в когось є, случайно, дойзовські грузи не за всі гроші світу, то я готовий їх взяти. Ну, чесно, я в шоці. Комплект грузів на цей трактор, саме, ну, типу, з оригінального, що я знайшов.
Щось там, типа, около ста тисяч. Ну, блядь, ви іздіваєтесь. М, А може, це просто для мене дико. Бо, бо там на цих малих тракторах там ті комплекти, все. Воно маленьке, дешеве, не, недороге. В общем, не знаю. Шукаю в пошуках, так би мовити. Ні, ну та фара, звісно, світить. В общем, таке, оце заводський, знімається ця пластина і накидається сюди груз. Типа нульовий так званий, і потім ще чіпляється блінчик. Так воно фіксується. Тоді центроване, кайфове, балансоване, все. Ну, в общем. В общем, отак. Дуже мені сподобалося працювати ним, я прям в захваті. Аж, аж тоді, коли працював, якісь емоції вернулися, тож не було. Комбайн ще так і не почищений. Взиму чистити його було не кайф. Чомусь, в общем, така двіжуха. Ці колеса вузесенькі. І знов ми вроді спакувалися на колію два десять, але треба трошки переформатуватися. Благо, ми замовили трансформери, да, вони дорожчі. Але сьогодні ми будемо робити з ними, що ми хочемо. Тут широкі, зараз це на два десять стояло і зараз, швидше за все, переставимо отак. Оцю, щоб сховатися трошки ближче, бо під оприскувач. Щоб багато оприскувач не мучити, там хто знає оці опешовські ступиці розтягнути, це, звісно, абзац. Башмак вже покинув своє місце рідне. Може, мене спектр за гарантії не зміни, не зніме. Я жартую, звичайно. Морда. Сама менша модель, яка збирається на, на заводі Deutz. Ну, на заводі в Германії Deutz. Тому отака двіжуха. Рухаємося далі, не зупиняємося, не униваємо, працюємо. Да, ентузіазму в голосі небагато. Ну, таке життя зараз. Мені здається, що ні в кого його небагато. Тому так, рухаємося. Всім добра.